Комунальні служби відіграють ключову роль у підтримці чистоти, порядку та естетичного вигляду нашої територіальної громади. Їхня діяльність охоплює широкий спектр робіт від облаштування зелених зон до боротьби з несанкціонованими сміттєзвалищами, очищенням узбіч та ремонтом покрівель. Про це йшлося на щопонеділковій апаратній нараді.
Тривали у нас роботи з прибирання, чищення нашого міста, проводились роботи з облаштування квітників, проводився покіс території, видалення аварійних дерев, обрізка дерев. Також спільно з працівниками ка пе «Шостка Зеленбуд» та залученням спецтехніки прибрали тринадцять стихійних звалищ. Одним з основних напрямків роботи на минулому тижню було проведення ремонту покрівель, в тому числі з матеріалу, закупленого нашим управлінням. Основний напрям, куди ми наш матеріал використовували, це над сходовими клітинами під'їздів та ліфтовими. Було відремонтовано за тиждень двісті сімдесят три квадратних метра в дванадцяти житлових будинках. Роботи тривають далі.
Загалом робота житлово-комунального господарства по облаштуванню квітників, обрізці дерев, покосу трави та боротьбі зі стихійними звалищами є фундаментом для створення комфортного, чистого та естетичного привабливого міського середовища. Якість виконання цих робіт безпосередньо впливає на якість життя мешканців та імідж населеного пункту.